Якось до одного святого старчика прийшли двоє юнаків і запитали: «Отче, підкажіть нам, будь ласка, як правильно боротися зі схильністю до гріховних справ і як викорінювати в собі погані звички?» На що пустельник одному з них сказав: «Бачиш цей паросток, вирви його». Кущ був зовсім невеличкий, і хлопець легко однією рукою його вирвав. Після цього старець знову сказав: «Друже, вирви тепер ось це молоде деревце». Послушний юнак і це зробив, але вже на силу. Потрібно було докласти зусилля. Деревце було вже значно вищим, міцнішим за попередній паросток. Тоді старець, вказавши вже на більш зріле дерево, прохав вирвати і його. Юнак обійняв стовбур і спробував виконати прохання старця, але всі старання були даремними. Тоді він покликав на допомогу свого брата. Але навіть вже удвох їм не під силу було вирвати вказане старцем дерево. Воно глибоко вросло у землю своїм корінням. Тоді старець, звернувшись до молодих людей, каже їм: «Діти мої, злі нахили та звички схожі на ці дерева. Якщо вони ще не глибоко вкоренилися в серці людини, то однієї твердої волі достатньо, щоб викорінити їх. Але якщо вони зміцніли і пустили глибоко в серце коріння, то тоді потрібно довго і терпеливо, проливаючи багато поту, трудитись, обов'язково призиваючи на допомогу всесильного Бога. Без нього у цій справі однозначно не вийде нічого. Тому, дорогі мої, не відкладайте духовну працю на старість. Зріле дерево удосконаленню піддається дуже і дуже важко, практично неможливо. Не гайте часу даром. Викорінюйте гріховні страсті свого серця, поки вони ще не пустили глибоко коріння.